Доброго дня, ребята, всім. Я Сергій, слава Богу, нас доктор Данила Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла до цього всього, що розказувала в житті, що ми бачимо, що ми живемо на землі, і ми як получаємося марники, і получаємося як марники, це як ми тут временно живемо, і що ми можемо забрати отсюда? Ми можемо тільки віру забрати свою, і все, тут наше время нічого не остає, ми нічого не можемо забрати до себе туди. Ну, як попасти нам до Господа, до цього всього, будь по словам Божим, будь по вірності і будь як Ісус Христос дав за своє життя, так і ми повинні отдати для Нього. І щоб ми жили, як Він живе за нас. І ми повинні теж бути. І більше людям очі розкривають, ну, якщо учителі, вони признаються, що там якась там біда, робіть там щось друге. Ну, якщо лже пророки говорять, лже учителі, ой, робіть, що хочете, все буде нормально, що хочете, але це вже брехня, і до цього всього ні. Ми повинні бути вірні і повинні бути вірити вчителям більше ті, що правда будуть говорити. Ребята, кому интересно, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.